Доброго дня, шановні. Сьогодні у нас вісімнадцяте нуль шосте двадцять п'ятий рік. Хочу вам доповісти неприємну ситуацію, яка сталася в нашій юридичній практиці. сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року до нас звернувся близько п'ятої години ранку військовослужбовець, який у нас перебуває на супроводі категорії С З Ч, який бажає повернутися на військову службу. Повідомив нам, що в місті близько населеного пункту Сарни Рівненської області його затримали працівники патрульної поліції, не перевірили відповідні документи, доставили його на Т Ц К, так як дана особа перебувала в розшуку. Не звернули увагу також вони на те, що в нього є судове засідання, узгоджені всі кроки з прокурором, слідчим територіального бюро розслідувань в місті Житомирі. І доставляють цю особу на Т Ц К. Ну, далі, які наші були кроки? Все діялося в межах чинного законодавства, як то кажучи, по протоколу. Звертаємося ми на, до чергового Т Ц К у місті Сарнах. Повідомляємо дану ситуацію, нам підтверджують, що дана особа у них перебуває. Так, вони чекають, щоб до них приїхали розшуківці з військової служби правопорядку, патрульно-постової служби, щоб опитати дану особу, надати їй припис і, ну, якби там, і надалі там прийняти відповідні міри, що з ним робити, чи доставити його на резервний батальйон, чи відпустити, чекати цього судового рішення, ухвали суду для проходження подальшої служби. Ну, далі яка ситуація? Зв'язалися ми також з черговим військовою службою правопорядку в Рівненській області, повідомили дану інформацію. Нам сказали, ми нічого не знаємо, ми некомпетентні, і запросили ми в них толерантно надати інформацію посадових осіб, які відповідальні за регіон Сарни, на що було відмовлено. Ми попросили, щоб зафіксували дане звернення, дане прізвище військовослужбовця, щоб уточнили всі ці питання. Нам погодили. І яка виникає ситуація сімнадцятого нуль шостого. вісімнадцята година вечора. Ми зв'язуємося знову з Т Ц К. Т Ц К кажуть нам, що черговий повідомляє, що військова служба правопорядку так і не доїхала до них за цілий день. Тобто особа була приблизно затримана близько п'ятої ранку. І яка ситуація? Повідомляють нам Т Ц К, що мали приїхати, мали приїхати працівники патрульної поліції та доставити його до Рівненської, ну, до міста Рівного і до військової служби правопорядку. Вони не прибули.
Звернулися ми сьогодні е, повторно на В С П в місті Рівному, повідомили черговому наступну інформацію. Він нам повідомив, що також нічого не знає, жодних кроків вони не можуть прийняти, ніхто ніякої відповідальності за це все не несе. Ми попросили, щоб зафіксували дане звернення, дану скаргу на бездіяльність військової служби правопорядку. Тобто, що це службове недбальство, що людина прочекала там близько двадцяти семи годин без жодних рухів і підстав, чому вони його затримали, так як в нього є всі на руках відповідні документи. Слідчий на зв'язку, прокурор, який веде справу до суду, також на зв'язку, представники також всі на зв'язку. Жодних кроків не було прийнято. Відповідно, зв'язалися ми повторно з Т Ц К в місті Сарному, де перебував цей військовослужбовець. Заступила нова зміна на чергування чергових Т Ц К, і нам повідомили, що такого військовослужбовця в них немає. Ми повідомили, що він вчора у вас був, куди подівся військовослужбовець, ну, ми знаємо, що він в цьому Т Ц К. Нам повідомили, що такого немає. Кажуть, можливо, він в іншому Т Ц К. Ми зв'язалися також з першим відділом Т Ц К в місті Сарному, з другим відділом Т Ц К, нам повідомили ту саму інформацію. Тобто позиція керівництва військової служби правопорядку спільно з Т Ц К була наступна. Вони зайняли стратегію захисту і надали таку ганебну інформацію, щоб уникнути своєї службової такої відповідальності за дану бездіяльність. Повідомляють, що даної особи в них немає, жодної відповідальності ніякої немає. Відповідно, такі дії кваліфікуються Кримінальним кодексом статтею чотириста тридцять п'ятою пунктом один, а саме образа честі і гідності військовослужбовця. Тобто, хочу зазначити, що на сьогоднішній день є дві категорії С З Ч. Перші – це ті, які С З Ч-дезертири, які не бажають проходити службу, їх там ем, органи поліції, Служби безпеки та інші е, там уповноважені мають право затримати, направити на резервні батальйони для їхнього подальшого утримання та прийняття мір е, проходження служби чи відмови, е, ну, в подальшому застосування кримінальної відповідальності. Інша категорія С З Ч, яка бажає повертатися добровільно на військову службу, їм потрібно нашим державним органам активно сприяти в їхньому поверненню і не створювати їм додаткових проблем. Ем, доволі така неприємна ситуація склалася, і хочу зазначити, як ми її вирішили. Е, звернувся особисто я на, до такої служби Божої з такою емблемою.
Повідомив про дану подію, нам порекомендували надати їм скаргу, відповідні документи і звернутися паралельно до Офісу уповноваженого з прав людини. Все це, в принципі, чудово, але проблема в тому, що це все час. Тобто невідомо, скільки часу посадові особи будуть приймати рішення, розглядати дані всі звернення. Відповідно, потрібно було шукати альтернатив вирішенню даного цього питання. Завдяки досвіду, практиці моєї безпосередньої, виріш, прийняв рішення звернутися до поліцейських офіцерів Сарненської міської територіальної громади. Вийшли там на посадових осіб поліцейських, там зв'язалися там з одним керівником чудовим і доповіли дану ситуацію коректно, все це роз'яснили і нам повідомили, що зачекайте, вам перезвонять. Проходить близько там тридцяти хвилин, нам повідомили, що до обіду дану особу вісімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року доставлять на відділ В С П. Всім він буде забезпечений транспортом та супроводом. Відповідно, прибувають ці всі поліцейські, доставляють дану особу в відділ В С П в місті Рівному. Працівник В С П вже був підготовлений по даному прізвищу, переглянув всі ці матеріали, які він надав, отримали контакти слідчих, прокурорів, представника і відпустили дану особу додому. Таким чином, на мою думку, кінець, в принципі, чудовий, але це все одно негативна практика. Тому що був великий ризик, що дану особу могли направити спокійно на резервний батальйон, відповідно, потім направити до якоїсь військової частини недокомплектованої. Після дана особа могла повторно вчинити С З Ч. І, на мою думку, це все перешкоджання діяльності Збройних сил України, а саме сто чотирнадцятої статті Кримінального кодексу України, тому що посадові особи некомпетентні займати дані посади та приймати відповідні рішення. Сьогодні двадцять сім годин особа утримувалася в межах Т Ц К без жодної підстави. Ну, відповідно, керівники е, даних цих правоохоронних, перепрошую, даних цих військових структур мають приймати рішення по своєму особовому складу, а саме проводити з ними бесіди, як, ну, надавати їм інструкції, як їм діяти в певних ситуаціях. Це більш така службова недбалість, людський такий фактор, халатність. Думали, що це звичайний СЗЧшник, який там не хочу служити, не моя війна і так далі. Але не так тут все просто. Так, від себе хочу подякувати поліцейським офіцерам Сарненської міської територіальної громади е, превентивному сектору е, за чудову м, таку комунікацію, е, чудову співпрацю, відпрацювання даного питання на найвищому рівні. Прийняли міри оперативно, швидко. Ем, Тут більш за- зауваження до патрульної поліції, які м, такі хотіли е, якби, зробити собі такий показник, а, швидше здати зміну і перекинути свою відповідальність там на там, Б С П, Т Ц К, далі займайтеся як хочете. С- е, Ми розібралися з цим питанням, дуже всім вдячний, всім причетним, ем, познайомився з чудовими такими новими офіцерами. Е, Так що, шановні поліцейські офіцери Сарненської міської територіальної громади, будуть у вас якісь там питання, потреби, е, можете звертатися, допоможемо вам чим зможемо. Слава Україні! З повагою, Гнатюк.